На кожен день, на кожен крок і подих є Божа воля, є Господня ціль. І ти для того вибраний з народу, щоб прославляти Бога на землі. Нехай тобою не керують люди, не піддавайся впливу почуттів, не вішай орденів собі на груди і не шукайте користі в житті. Прослав ти Бога на вершині щастя, прослав тоді, коли живеш в урві, але не слав, коли ти ходиш в масці, Бог лицемірів не шукав собі. Не возвеличуй Бога, коли дійсно смиритися не можеш перед Ним. Коли у серці Господу вже тісно, будь ласка, не зови Його святим. Не треба просто так йому співати, коли душа не розуміє слів. Така хвала його Христа не варта. Він хоче чути вдячних голосів. Будь ласка, не молись, коли не хочеш. Навіщо Богу твій сухий обряд? Не підіймай до неба свої очі, коли у тебе ідоли стоять. Не жертвуй Богу те, що не готова віддати без жалю твоя рука. Ти краще залиши собі це дома. Не схожий наш Господь на жебрака. Не прикривайся іменем Ісуса, коли тобі дорожче власне я. Не звинувачуй Бога у спокусах, коли в тобі живе іще змія. Відкинь усе, що було і що буде, живи сьогодні тим, що дає Бог. Прослав Його не так, як усі люди, а як підкаже серденько твоє. Ніщо так не наближує до Бога, як болі і страждання й тіснота. У тому щастя, що земна дорога веде у царство Господа Христа. Цінуй усім, що Бог тобі довірив. У цьому мудрість, в цьому справжня суть. Його любов до нас без міри. І ти люби без міри. Не забудь. Слава Богу!